Ми потрібні тут. Ми опитали глухівських лікарів, чому вони не покинули місто після початку війни. Наше місто розташовано за 12 кілометрів від кордону з Росією, а тому 24 лютого 2022 року одним з перших відчув на собі початок повномасштабного вторгнення російських військ. Того ранку поранених військових почали доставляти до міської лікарні, розповідає лікар-хірург Андрій Дяченко. За словами чоловіка, жодного разу у нього не виникло бажання виїхати з Глухова, хоч він і мав вагітну дружину.
Коли почалась війна, наше відділення, наше травматологічне, приймальне, це ті відділення, які прийняли з перших днів, з перших годин, коли відбувся бій, да, на трасі, всі про це знають. З перших годин розпочалась робота, ніхто не розумів, що потрібно робити. Це були якісь залишки знань з воєнно-медичної підготовки і знання, слава Богу, з хірургії. Коли привезли першу партію 6 чоловік, другу партію 6 чоловік, потім ще дві людини довезли власним транспортом. Коли надали допомогу цим людям, потім отут в ординаторській сиділи всі гуртом, дивились новини по телевізору, бачили, як летять ракети у вікно, і розуміли, що ну, наша задача надавати допомогу тут на місцях, а кудись в інше місце переміщатись, на жаль, ну, ми не мали можливості і, я скажу так, ми не мали бажання, тому що розуміли, що допомогу потрібно надавати тут.
Завідуюча приймальним відділенням Інна Роченко розповідає, що прийшла на роботу в лікарню у перші дні вторгнення. Працювати під час війни було страшно, але почуття обов'язку взяло гору.
Перед війною переїхала сюди і якраз і залишилася тут працювати. Я почала працювати 1 березня. В війну було страшно виходити на роботу, тому що йдуть поранені, йдуть тяжкохворі. Мені 24 на 7 я на зв'язку, тому коли ранених привозять, ми приймаємо, ми приїжджаємо з дому, ми надаємо допомогу.
Досвідчені лікарі Олена Жовнер та Віталій Подерван констатують, що глухівчани після початку війни почали хворіти більше. Небезпеку становлять не лише поранення, а й серцеві хвороби, а тому їх допомога як ніколи важлива.
Люди почали хворіти більше, але я з 91-го року не можу сказати щось конкретне. А от саме зараз, у цей час, останній рік, це да, дуже люди хворі, і хвороби дуже серйозні. Інфарктів багато, інсультів багато, цукрових діабетів багато.
Зараз дуже багато пішло травм, інсультів, судинної патології. Ну, мабуть, пов'язане з тим, що воєнних зараз багато йде, народ дуже Ну, переживає, коли з селом їдуть, ну, розриви, воно ж безслідно не проходить, люди поступають тяжкі.
Звичайно, що робота в зоні бойових дій має свої особливості, і лікарі ризикують своїм життям не менше, ніж інші мешканці прикордонного міста. Андрій Дяченко розказав вражаючу історію, як йому довелося оперувати під час артилерійського обстрілу.
Був обстріл нещодавно, так, о першій годині ночі, до нас приїжджає ще лікар з Конотопа чергувати Охрименко Анатолій Петрович. І ми оперуємо дитину, апендицит, перша година ночі. Я розумію, що в мене родина вдома, там, да, і ми чуємо ці вибухи. І, на жаль, я розумію, що моя родина залишилась без мене, але там всі кажуть, негайно в укриття. Але ми не можемо залишити операційну, залишити пацієнта, так, і піти в укриття. І ми просто продовжуємо працювати. З певною там ненормативною лексикою, я це не виключаю, звісно. Ну, працюємо далі. На жаль, таке життя.
Хочеться просто подякувати нашим лікарям, вклонитися за кожне врятоване життя. Пам'ятайте, ми цінуємо вашу роботу.